Мяу-мяу, мої улюблені двоногі друзі, це знову я, Percivald, ваш пухнастий гід по життю, сповненому несподіванок, іноді хаосу, але завжди веселощів. І, звісно ж, мій незмінний співучасник всіх непорозумінь, домовик Кузька. Теж десь тут, можливо, в ці хвилини оптимізує зарядний пристрій для телефону. Феєрія запахів, Кузька та ароматерапія. Ви знаєте, як Анна постійно приносила додому ці пахучі дивні штучки, свічки, палички, якісь ліки. Вона назвала це ароматерапією. Ну, для мене це було просто цікаві запахи, які я іноді намагався спробувати на смак, не завжди успішно. Але наш Кузька, він, схоже, сприйняв це як особистий виклик. Одного вечора Анна запалила ароматичну свічку з запахом лаванди. Вона дуже її любила, казала, що це розслабляє. А Кузька, мабуть, вирішив, що цей запах недостатньо домашній. Я сидів на дивані і спостерігав, як він кружляв навколо свічки, тихенько бурмочучи. Потім, коли Анна відвернулася, він непомітно підклав до свічки шматочок романового сиру з пліснявою. Ох, що тут почалось! Спочатку був ніжний лавандовий аромат, а потім, змішавшись з запахом сиру, він перетворився на щось невимовне. Роман, який щойно зайшов до кімнати, спочатку принюхався, потім його обличчя скривилося, і він вигукнув: «Що це за духмяний жах?» Анна кинулася до свічки, а я хоч і не розумів людських емоцій, але точно відчував, що ця ароматерапія з-під контролю вийшла. Кузька ж тихенько хихикав за штори, мабуть, задоволений своїм арома-експериментом. Я навіть чув, як він бурмотів: «Ось так краще, справжній дух дому, а не ваші ці лаванда-маванда». Але найдивовижніше відбулося вночі. Часто, коли всі сплять, я чую тихі розмови. Спочатку думав, що це Роман хропе, але ні, це Кузька. Він спілкується. З ким, спитаєте ви? Ну, мабуть, з іншими домовиками, або, можливо, з самими стінами будинку. Він розповідає їм про наші денні пригоди, про мої витівки, про те, як Роман з Анною дивуються його магії. Якось я прокинувся від того, що по кімнаті літають маленькі шматочки вати. Вони кружляли, наче сніжинки. Але в закритій кімнаті я сів, розплющив очі і побачив Кузьку, який сидів посеред вітальні з виглядом справжнього фокусника, і над його головою кружляли ці сніжинки. Мабуть, він просто вирішив влаштувати нам особисте зимове диво посеред травня.
Зранку Анна знайшла вату по всій квартирі. Вона довго не могла зрозуміти, звідки вона взялася. Роман жартував, що я, мабуть, влаштував вата вечірку. А я лише муркотів, згадуючи Кузькине обличчя, коли він чаклував. Це був справжній снігопад, влаштований нашими невидимими силами. Так і живемо. Я рудий кіт-філософ, що спостерігає за світом. Кузька загадковий чарівник, який влаштовує нам дива, іноді з ароматом сиру. І Роман з Анною молода пара, яка, здається, вже звикла до того, що їхнє життя – це суцільний сюрприз. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати більше про наші чарівні кумедні пригоди. І напишіть у коментарях, які дивні подарунки залишають вам ваші невидимі помічники. Мяу! І до нових ще більш неймовірних історій.